Вітаю! Ви дивитесь програму «Квартира на фініші» і ми продовжуємо тему ремонту. Адже на цьому етапі виникає безліч запитань, які ми не можемо вмістити в одну програму. Саме тому ми запрошуємо різних експертів, які діляться своїми думками, досвідом, ситуаціями, а також розказують про проблеми та методи їх вирішення. Тому сьогодні ми запросили власника будівельної компанії «Простір» Ярослава Демишина.
Вітаю, Ірина, вітаю глядачів.
Ярославе, розкажи, давай познайомимо трішки тебе з глядачами. Розкажи, скільки ти років вже у цій сфері і звідки до тебе надходять клієнти?
Взагалі, чесно, я ніколи не планував бути будівельником. Я це завжди всім розповідаю на це. Я, чесно, я хотів бути співаком. Я хотів бути артистом, я хотів співати.
Ого, <laughs> нічого собі.
Ну насправді, я йшов там на мамині зіроньки, але на превеликий жаль, потрібно було дуже багато грошей. В мене інститут, моїх батьків не було. Мої батьки були будівельниками. Батько був бригадиром муляром, мама була маляром-штукатуром. Ось, і моя кар'єра співака не пішла, бо в мене не було коштів. І коли я вже вибирав, ким бути по життю, ми сіли з татом отак на кухні за столом, ми з ним почали спілкуватися. І він так, я йому кажу, ну от, що, куди нам йти? Він каже: Ярослав, будівництво завжди було, буде і буде. Типа, ну, нас роботами не замінять. Іди в будівництво, не прогадаєш. І я так, знаєш, ці слова так, та я так і, знаєш, так подумав, та думаю, добре.
Непогана порада.
І я пішов вчитися на політехнічний, на інженера-будівельника. Після того я завершив, і зразу я поїхав на практику за кордон, набрався, я там працював довгий час, і я зрозумів, що певні мої цінності не співпадають, там, як працювати на якогось дядька. Я розумів, що все, я повертаюся в Україну, і я починаю відкривати свій бізнес, знаєш. І якщо взяти з мого навчання вже, це ж 2007, ну вже 15 років, 15 років я в цій будівельній сфері.
О, ну ти профі в цій сфері, це точно. 15 років досвіду, ого.
15 років.
Я думаю, тобі...
Ми ще починали, я коли ще в політехнічному працював, в мене була така бригада невеличка, ми ходили на стадіон, арену Львів, тоді ще будувалася 2011 рік, 2011, та, ми робили такі, от були комунікації, йшли всі по стадіоні, і ми такими цеглинками промстоп їх закладали, щоб коли був пожар, воно типу збільшується і вогонь не переходив в інше приміщення. І ми от нас там німецькі всякі приходили, технагляди провіряли. Ну, було дуже цікаво, класний був досвід.
Так що ми долучились до арени Львів.
Добре, давай, перш ніж продовжити нашу розмову, запропоную тобі випити трішки чаю і поласувати солодощами.
Давай.
Я сама нещодавно дізналась про таку послугу, як прийом квартири від забудовника, і знаю, що ти таким теж займаєшся.
Є таке.
Розкажи нам, що вона в себе включає і що перевіряють.
Так, справді в мене є така послуга. Взагалі, мені прийшла ця ідея. Це, як, знаєш, як воронка продажу. У мене йде вже перший дотик з клієнтом, він приймає, він перший раз бачить свою квартиру, я з ним спілкуюся, я йому щось розповідаю. Це зразу йде вже і консультація, тому що мені зразу, а дивіться, як тут, а як тут, а можна газову трубу перенести. Я зразу там ще на всі питання відповідаю, що вона в себе включає. Ми приходимо, ми беремо договір і провіряємо по договору, що вам продає забудовник. Чи там цей котел, чи там ті вікна, чи є стяжка, двері, ну, і так далі, тому подібне. Там, якщо проти пожежні, значить вони мають бути, і так далі. І ми це все провіряємо, чи дійсно забудовник те, що задекларував, коли ви купляли, і воно є в квартирі. Все, і ми приходимо, ми це все провіряємо, дивимося, чи вікна відкривають, чи немає ніяких тріщин, чи все працює. Котел провіряємо. Оце такі самі основні речі. Звісно, коли ти бачиш, там стіна вже так лежить, ну такого немає, типу, є в допуски там 1,5 сантиметра, ну це є допуск до ДБН, і забудовник не буде стіни перештукатурювати. Але такі зауваження, як вікно побите, тріснути, вони це міняють, ми пишемо зауваження, вони це все замінюють. А хотів розказати одну ситуацію, бо дехто каже, а на що там провіряти? Да? У мене була раз така прийом квартири, і там ми знайшли зауваження, навіть два рази було таке, ми знайшли зауваження, яке могло в майбутньому, якщо б це клієнт не побачив, майстри б, які би прийшли би, цього також не побачили, то міг би в клієнта пропускати газ.
Там були штукатури, і там котла ще не було, і штукатури наштукатурили так, що вони оцей шитель, де мала вставлятися труба, вони це все заштукатурили, і всі резинки були в штукатурці, воно все, ну тобто, що вже нормального з'єднання герметичного би не вийшло. І ми це показали.
Ого.
Ну, якщо б цього з'єднання не було герметичного, воно би все випускалося і так далі. Тому подібне, і чим воно би завершилось, ми не знаємо. Тому є такі зауваження, які забудовник не буде переробляти, але є такі зауваження, які він може виправити, і є такі зауваження, які ви маєте знати, щоб потім сказати своїм майстрам, що вони звернули на це увагу і зробили правильно, щоб потім не мати клопоту.
Угу. Добре, а серед найосновнішого що трапляється?
Плюс провіряємо площу. Ми переміряємо, бо є таке, що забудовник каже, типу, вам треба доплатити 1,5 квадрата, бо там дуже часто.
Так буває, так?
Майже завжди.
Я зрозуміла.
<laughs> Та, і ми приходимо, ми перевіряємо, робимо замір, даємо вам обмірний план, щоб ви могли перевірити площу. Така послуга коштує $1 метр квадратний. Тобто, якщо квартира 70 метрів квадратних, це буде коштувати $70. Провірка квартири. Ви на виході отримуєте акт, де всі є фотографії, всі є зауваження, обмірний план, і ви з тим листом берете собі в акті прийому, яким дає забудовник, ви написуєте, які зауваження треба виправити, і забудовник виправляє.
Ого. Ну, дуже корисна послуга, я би сказала. Дуже така, дуже, дуже така потрібна і вже не є така затратна, в принципі, якщо воно може врятувати частково життя в деяких моментах.
Так, я теж так думаю. Та звісно, ну, ви інвестуєте, умовно кажучи, $100, але ви розумієте, що у вас є, з чим можуть бути якісь там питання в майбутньому і так далі.
Ну, а от це залежить від того, чи, наприклад, дорогий будинок чи недорогий. Бо, наприклад, от економ-клас, так, там, на мою думку, можливо, більше погрішностей буде. Чи я помиляюся?
Ну, це залежить від забудовника. Це залежить від забудовника, від генпідрядника і взагалі, як вони там вже працюють, комунікують.
Це залежить.
Це все, навіть якщо економ-варіант, ну, воно все одно їм дозволяє зробити нормально, повірте. Типу, навіть якщо це є економ.
Угу. Добре, площа. Ще може бути, а з вікнами, бо я знаю, навіть бачила сама якусь ситуацію, коли щось було не так з вікнами. Чи часто так буває?
Ну, вікна провіряються, ти стаєш отак метр від вікна і дивишся. Якщо ти бачиш якісь тріщини або царапини, це є вже зауваження. Ти їх в кружечок береш маркером і все, так? Все. І плюс вікна, їх треба деколи відрегулювати, тому що там Хлопці приходять, які вікна ці монтують, вони їх відрегульовують, але з часом воно виходить з ладу, і там теж вони добре не відкриваються, не закриваються і так далі. Плюс може бути, що вікно недобре закріплене, ну, є різні випадки. Тому це ми все приходимо, оглядаємо і замовнику кажемо, що далі робити. Покроковий план, як їм прийняти квартиру від забудовника.
Твоя компанія ще займається ремонтом під ключ, правильно?
Так.
Скажи, що буде з матеріалами? Бо хтось, можливо, думає, зараз дорого робити ремонт, дорого купувати квартиру, а можливо, я відкладу це трішки пізніше. Що ти можеш про це сказати?
Ну, що я можу сказати? Спостерігаючи тенденцію десь вже 5 років, матеріали ще ні разу не були дешевші. От, у мене отак, завжди приходить в кінці року два повідомлення від наших партнерів. Перше приходить повідомлення: Ярослав, вітаємо тебе з Новим роком, бажаємо тобі гарних свят, раді з вами співпрацювати. А в січні вже трошечки там приходить часу, приходить друге повідомлення. Ярослав, хочемо вас повідомити, наші товари з 1 лютого зростають на 15%. І так вже 5 років. Тому матеріали вони не дешевші, тому чому навіть? Та? Запитаємо чому. Тому що в нас в країні зараз непроста ситуація, і на Сході там розбомбили заводи, там пішло під окупацію глина, ну, і так далі. Там багато різних ситуацій, які на це вплинули. І звісно, що ціна виростає. Плюс виростає якась доставка, бо десь звідкись їх возять і так далі. Долар пішов вверх, ну, гривня, вірніше, пішла вверх. Та, ось. Тому матеріали, ну, зараз всі матеріали виросли, якщо взяти в загальному, на 50% мінімум. Деякі на 400%, деякі на 300%, деякі на 100% і так далі. А якщо взяти в середньому, то все виросло на 50%. Це, до речі, мені цю статистику сказали Епіцентр, директор Епіцентру, ми з ним спілкувалися, і він сказав, от у нас є статистика, типу, воно все виросло на 50%.
Угу. Дешевше вже не буде. Тому треба робити, поки ще є можливість закупити так дешевше.
Ну, що би я, можна я от скажу, що би я порекомендував зробити?
Так, звичайно.
Дивіться, якщо у нас вже є квартира, у нас є дизайн-проект, але в нас немає всіх грошей на ремонт, і люди переживають то, що немає всіх грошей на ремонт.
Так.
Ну і що я потім скажу майстрам? Ну, в мене немає грошей, ну, може комусь і незручно. Але це нормальна ситуація. Треба приходити і говорити, дивіться, в мене, хлопці, така ситуація, в мене є 20 тисяч, 10 тисяч, я не знаю, що ми можемо зробити? Все, і ми в першу чергу йдуть чорнові роботи, які мають сохнути, там треба здемонтувати, зробити нові перегородки, зробити інженерію, залити стяжку, штукатурку і все, перший етап. І хай воно собі сохне, класно висохає, і вже чорнові роботи – це взагалі запорука успіху якісного ремонту. Якщо ти зробиш правильно чорнові роботи, правильну підготовку, то фінішні твої матеріали, гарно на них всюди встануть і буде цей результат, який ви очікували. Тому чорнові роботи – це одне з найважливіших, і я би вкладав, бо тому що матеріали йдуть вверх і так далі, ви втрачаєте час, якщо ви ще на орендованій квартирі. Коротше, треба рахувати і це. Я би, плюс поетапно компанії можуть виконувати. Бо якщо ти звертаєшся до бригади майстрів, він не буде. Ти якщо взяв, він там побув в тебе 2 місяці, ти кажеш, ну все, треба зупинитися, продовжу, коли буду мати гроші. Він їде на інший об'єкт. Він їде на інший об'єкт, починає працювати там. Ти кажеш, о, все, я готовий. І він каже, ну я не можу звідси з'їхати. І тому люди бояться. А коли ти працюєш, ну, в мене, наприклад, так як я в компанії, в мене всі вузькоспеціалізовані спеціалісти. Електрик пішов свою роботу зробив, штукатур свою, сантехнік свою, ту-ту-ту-ту-ту. Все, я можу собі на любому етапі я можу зупинитися. В мене пішов сантехнік зробив, все, далі в мене я в план календарний графік даю. І так що поетапно можна робити. І не чекати, і інвестувати. І...
Угу. А щодо виробників матеріалів, я знаю, що таким компаніям наподобі твоїх дають класні знижки. Скажи, чи це тільки знижки для компаній, чи вони також і клієнтам також йдуть?
Так. Я завжди ділюся. Я завжди ділюся, в мене є певне правило, типу я ділюся там пів на пів або трошки більше даю клієнту. Типу, в мене така, що ну, я просто не можу віддати всю знижку. Типу, я говорю правду, типу, ну, я заробляю на тому, бо я організовую. Я маю закупити, я маю це доставити, я маю піднести на... Я маю за це відповідати, щоб ця плитка не побилася, типу, я її маю змонтувати. І ну, ти маєш за це все відповідати, ну, звісно, ну, є якісь певні ризики, ну, ти ж не можеш.
Ну, і ризики прорахувати. Угу.
Ну, добре, що все класно, але і не завжди все класно. Є таке, що приїжджає, от в мене був випадок, чому, от в мене є така штука, якщо замовник хоче закупляти чистові матеріали сам, бо в нього там є класні знижки і так далі, він сам і мені доставляє їх на об'єкт. Я цим не займаюся. Типу, в мене було випадок, привозив мені замовник унітаз, дорогий, ну як дорогий, ну на той момент 13 тисяч гривень, ну 27 доларів був, там 300, ну, 350 доларів буде унітаз. Він його привіз, дав мені, мої хлопці, він себе в багажнику його привіз, як він там тому АВО довіз, я не знаю. Він мені той унітаз, мої хлопці взяли, принесли, ніхто не провірив. Так буває. Ми далі змонтували унітаз, а унітаз тріснутий. А він мені каже, а як ти прийняв? Все, і Ярослав. Унітаз був на знижці, був тоді, він був 350 на знижці, а так, типу, знижки вже не було, то я купив десь за 400-450 доларів, поїхав, купив новий унітаз і поставив. Так само були в мене випадки із плиткою, приїхала плитка. Ярослав, прийміть, будь ласка, плитку. Плитка приїхала, Ярослав прийняв, підняв на поверх, хлопці починають класти плитку, а плитка побита. А як ви так приймали плитку? Ну, тому, якщо я Типу, якщо я за це відповідаю, якщо я це вже роблю, ну, то треба якось це.
Ну, врахувати всі ризики, передбачити багато чого.
Постачальник в мене працює, комплектувальник, треба всім зарплати дати і так далі.
Так, звичайно. Угу. Ну, тобто, все-таки ці знижки, вони залежать від компаній, так?
Я ділюся 50 на 50 я ділюся.
Вони собі там беруть, скільки хто вважає за потрібне.
Так. Ну, кожен по-своєму. Я так хочу, щоб було по-чесному 50 на 50. У мене є знижка, я вам даю 50%. І я далі це організовую, ви цим не займаєтеся.
Ну і супер.
І все. Ну, так.
Я вважаю, що це дуже добре, коли ти не відповідаєш за це, довірився людині, зробив і маєш чистий спокій.
Якщо є така ситуація, що я бачу, що, ну, я вже, ну, типу, десь хтось, якісь конкуренти вже починають це, ну, я можу знижку ще в ноль віддати, щоб просто вже не це. І так, бували і такі ситуації.
Борешся за клієнта. <laughs> Ну, це правильно, в принципі. Нагадую, що з вами проект «Квартира на фініші», де ми обговорюємо усі нюанси від старту до фінішу покупки квартири, а також говоримо про ремонт. І сьогодні, зокрема, продовжуємо цю тему, тому щоб не пропускати наші випуски, ставте вподобайки, залишайте реакції та коментарі, а також підписуйтесь на Instagram Ярослава, там теж багато цікавого. А давай ще поговоримо трішки про дизайн. Підглянула в тебе цікаву тему. Чим відрізняється дизайн за $15 і за $25? Бо, в принципі, ми вже про це у програмі говорили, але от не говорили саме, чому, що впливає на ціни.
Знаєш, в мене досвід в дизайні дуже такий болючий, насправді.
Оп, чому?
І, ну, бо я взагалі починав займатися ремонтами, ми виконували ремонт. І далі дійшли до того, що клієнт, коли приходить, каже, ну, а мені можна, ну, треба дизайн зробити. Я розумію, що ми втрачаємо клієнта. Хто перший приходить до дизайну, він зробив дизайн і далі він вже робить ремонт, ну, тому що вже є їм комфортно, вони хочуть, щоб їм вели проект. І я хотів якось організувати, я вже працював дуже з багатьма дизайнерами і мав дуже багато клопоту. І я розумію, що коли ти людині даєш $15, вона не зможе тобі його так наповнити, як за 25. Тому що дизайн-проект – це не просто сісти там за 15 там, чи за 30 днів зробити. Це треба все продумати. Бо ми говоримо за дизайн не просто технічні креслення, ми говоримо за комплектацію, за візуалізацію. До речі, ми от недавно реалізували такий проект, дуже крутезний, і візуалізація в один в один сходиться з нашою реалізацією. От, заходьте на мій Instagram, я зроблю там рілс і подивитесь, до речі. Так. І тому за $15, коли ти дивишся, там є картинки, є якісь креслення і так далі. Але коли ти в глибину заходиш там, то немає всіх технічних вузлів, немає розгортки стін. Я не можу все перевірити і зробити якісно ремонт.
Угу.
Тому
Від дизайн-проекту теж дуже багато чого залежить, так?
дуже, дуже багато. Ну, від дизайн-проекту залежить 50, Відсотків успіху. 50 від дизайнера, 50 від майстрів.
Ого. А знаєш, я навіть сама натрапляла на такі відео, коли майстри показували, що от все зробили, але десь шафа не відкривається через те, що вона вдаряється в світильник, або, наприклад, в стіну. Не знаю, чи це, можливо, непрофесійність дизайнера, або він не розуміє, як це правильно потрібно було зробити. Скажи, чи стикався ти з такими випадками, чи переробляв за кимось ремонт?
Дусь, та було в мене дуже багато випадків, переробляли різного, але на моїх випадках є керівник проєкту, який слідкує за цими всіма речима, щоб відкривалися двері, і якщо є якась помилка в дизайні, він зразу це сигналізує дизайнеру, сигналізує замовникам, і щоб це питання вирішити. Тому в мене такого, щоб там ми вже все зробили, я відкриваю дверку, а вона відкривається в світильник чи ще кудись, такого не було.
А ну, от, наприклад, за кимось, чи бачив ти такі, чи, можливо, клієнти розповідали? Бо я бачила такого багато, і мені цікаво, чи воно насправді...
Ну, я бачив багато помилок в дизайні, типу, але ми їх виправляємо, бо у нас є керівник проєкту, він це слідкує, він дивиться, як, ну, якщо він це змонтує, він думає, він накладає на технічні креслення візуалізації, він розуміє, що там буде шафа, вона має відкриватися, а в нього тут світильник.
Ага.
Все, і він вже каже, нам треба міняти світильники, або і так далі. Ну, якесь певне рішення.
Ну, це професійність команди.
А так, щоб я колись насправді там щось брався за оці переробки, але це не благодатна справа і не хочу. Я зараз так стараюся, типу, от я прийшов, від А до Я взяв, ремонт зробив. А за кимсь переробляти, доробляти, ну, але є зараз у нас невдячна справа, і зараз всі кажуть, ну от у нас були майстри, але вони поїхали, пішли, і переробляти це дуже непросто.
Невдячна справа, так? <laughs> Угу. Ну, таке. Добре, і останнє, що я тебе хочу запитати, чи залежить якісний ремонт лише від майстра, який його зробить?
Ні, якісний ремонт залежить від взагалі від комунікації і організації, як це все буде відбуватися. Так? Бо майстер, ну, як я кажу, довіряй, но провіряй. Кожен майстер може собі трошки схалтурити ще ж, тому потрібно всі роботи провіряти. І це не залежить від майстра, а залежить від загальної команди, від дизайнера, від керівника проєктів, від майстрів і правильна комунікація, ну, типу, коли ведеться цей ремонт. Бо виходять якісь певні браки в дизайні, в ремонту через те, що просто-напросто є брак в комунікації, чи дизайнер не приїжджає, чи керівник проекту не має, ну, хтось не приділяє часу, і воно там робиться, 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 по фото, по відео щось можуть приймати, а потім, ой, а тут щось не так. Ну, я не знаю, мене тут намальовано, а чого ви не казали нікому? І там починають шукати, хто крайній, а хто останній, то і тато.
Ну що ж, дуже дякую тобі в першу чергу за чесність. І дякую, що ти поділився з нами своїми думками і дав такі класні, корисні поради. А глядачам хочу сказати, що це була програма «Квартира на фініші». У наступних випусках нові експерти і ще більше корисної інформації. Бувайте!